У школу села Велика Вільшаниця Золочівського району завітали військовослужбовці-прикордонники, побратими полеглого героя АТО Володимира Салівончика. Діти вітали дорогих гостей віршами та піснями.
Хлібом, сіллю й теплом українським вітає гостей вільшанецька земля.
Там на горі, на маківці, ми собою січові стрільці, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо боротися, рубемо за Україну, за вільні права.
Матусю, нехай за мною серце не кричить. Я знав, на що йду, за що вмираю. Радій ти краще за вільну батьківщину, яку ми захищаєм від клятих ворогів.
Мамі полеглого героя школярі подарували квіти. Прикордонники розповіли про свою службу, про те, як мужньо захищав батьківщину Володимир Салівончик.
Державний кордон території, на якій ми проживаємо, охороняють підрозділи Західного регіонального управління, а точніше підрозділи Львівського прикордонного загону, представниками якого ми сьогодні, якого ми являємося і до вас прибули в гості. В штат Львівського прикордонного загону входить десять підрозділів, які безпосередньо охороняють державний кордон з Республікою Польща. Коли розпочалася війна на сході нашої держави, були створені спеціальні підрозділи, вони називалися окремі бойові прикордонні комендатури, які залучалися до проведення спеціальних заходів на сході нашої держави. На сьогодні зібранні безпосередньо присутні учасники бойових дій, які проходили службу в зоні антитерористичної операції. Ваші гості – це бійці О Б П К. В тому числі вас односельчани Володя Салівончик, котрий віддав своє молоде життя за кращу долю нашого народу.
Він відрізнявся тим, що він дуже, був, був дуже таким чуйним хлопчиною, і як тільки десь бачив потребу в чомусь, намагався допомогти, чи це мені, чи це будь-кому іншому. Коли ми їхали в зону АТО, він не побоявся написати рапорт про те, що він не відмовляється і згідний поїхати в зону АТО, і мужньо прийняв рішення поїхати і захищати, обороняти нашу державу.
З перших днів, коли ми перебували на блокпості, звичайно, це вже ми бачимо сувору зиму, але цьому передувала ще й осінь, тому що заступили ми на бойове чергування тридцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, і зараз ми вже бачимо облаштований блокпост, ми бачимо і бліндажі, ми бачимо загороджувальні конструкції з коліс, бетону, але до того часу це було поле і лісосмуга. Нас висадили з палатками і, живучи в палатках, ми одночасно несли службу на блокпості, намагалися забезпечувати бойове чергування шляхом контролю за транспортними засобами, перевіряли всіх, хто намагався заїхати чи виїхати через наш блокпост, для того, щоб протидіяти розвідувальним і диверсійним групам. Володя Салівончиком, тому що він не побоявся поїхати туди, де була небезпека, де була загроза, але туди, де кликало його серце виконати його обов'язок. Я хочу сказати про те, що між нами завжди лунала фраза «Хто крім нас?». Ми мусимо бути там ради наших близьких, ради наших дітей, ради нашої батьківщини. Якщо ми не будемо там, ворог може прийти на нашу, на наші рідні терени сюди. Тому ніхто навіть слово не сказав жалю про те, що він поїхав туди і десь в тій чи іншій мірі не, не міг бути присутнім відповідно певні моменти своєю родиною. Хоча в багатьох були поважні причини, але вони вибрали святий обов'язок захистити свою батьківщину. Я хочу низько вклонитися матері Володимира Салівончика, Надії Василівні, подякувати їй за те, що вона не лягла на порозі своєї хати, а благословила його на виконання цього святого обов'язку. Надія Василівна, я вам щиро від всього нашого особового складу блокпоста ка ер пе Рибінське, від нашої окремої бойової прикордонної комендатури висловлюю вам слова поваги і вдячності.
Я дякую вам за запрошення, що ви запросили мене на сьогоднішнє свято, щоб вшанувати наших прикордонників, тих, хто першими, як сказав Святий Отець, зустрічають ворога, і першими вони зустрічали цього ворога. Але сьогодні в Україні у кожному святі є нота смутку, бо святкуючи і вшановуючи, ми згадуємо про тих, чий подвиг, напевно, вже не можна виміряти ані метрами, ані кілограмами, чий подвиг вимірюється ціною людського життя. Сьогодні і тут, у вашому селі, ми говоримо, звертаючись до матері Володі Салівончика, кожен по-своєму.
Звертаємося, хтось каже, простіть нас за те, що не втамували. Звертаємося до неї і кажемо, простіть, що були байдужими. Простіть, хтось каже, бо в той час, коли треба було будувати державу, а, а я пиячив. Простіть за те, що той час, коли треба було будувати справжню державу, викорінювати оцю совєтчину, а ми цього не зробили. Хтось каже, простіть, що маємо війну, бо ми не готувалися до війни. І вголос всі разом сьогодні говоримо простіть. Ми маємо війну, бо ми не готувалися до війни. Сьогодні, друзі наші військові, я вам безмежно вдячний, як керівник освітянської галузі, за те, що ви приїхали, бо сьогоднішній ваш візит – це є підготовка до можливої майбутньої війни, якою, я вірю, не буде. Бо ми готуємося до війни. Бо нарешті наша держава, наш уряд і наш президент зрозуміли, що якщо ми не будемо готувати своїх солдат, якщо ми не будемо сильними, якщо ми не будемо готуватися до війни, то ми будемо мати війну, бо нападають не на сильних. Ми повинні бути сильними. Ми повинні не тільки декларувати, що ми миролюбива нація, що ми мирний народ. Я звертаюся до всіх, що підготовка до майбутньої війни, мої молодші друзі, це велика титанічна самовіддана праця через не можу, через не хочу, на кожному уроці, на кожній перерві, в кожну хвилину вашого життя. Пам'ять про наших загиблих героїв Володю Салівончика, пам'ять про Віталіка Бахора. Ми повинні через не можу, через не хочу, через ніяк ми повинні кожен на своєму місці робити все, щоб в майбутньому наша держава була дуже сильною, дуже могутньою, щоб ніколи у нас не було війни. Я звертаюся до наших військових. Друзі, закінчуйте війну на Сході, проганяйте швиденько ворога, замикайте наш кордон на замок і повертайтеся сюди. Бо тут у нас триває другий фронт. Також дуже складний. Бо дуже багато тих, хто організовував вчора антимайдани, хто збирав гроші на ці антимайдани, сьогодні попіднімали на своїх довгих шиях, тонких шиях свої голови і намагаються правити бал тут у наш В тилу. Дуже багато із тих, хто ділив майно на зорі незалежності, проїли вже це майно, пропили, прогуляли це майно. І сьогодні вони понадягали камуфляжі і шастають отут по тидлах, понадягали балаклави на себе, щоб не було видно їхніх облич, і грабують місцевих людей. Дуже часто ми бачимо, як багато людей ходять по вокзалах, по місті, збираючи допомогу на АТО, а насправді вони збирають допомогу тільки на ресторани для себе і своїх прибічників. Я прошу вас, повертайтеся, і треба наводити порядок в Україні. Бо наша багатюща земля, наші оці прекрасні діти заслуговують жити в іншій державі, ніж вона є. Я вітаю вас з Днем прикордонника. Я вірю в те, що наша держава має майбутнє, а це майбутнє сьогодні стоїть отут перед нами. Слава Україні! Дякую.
Шановна моя українська громада, мені дуже приємно, що напередодні Дня прикордонника ми відзначаємо День прикордонника в стінах нашої рідної школи. Безумовно, це є повага наших прикордонників до пам'яті, світлої пам'яті Володі Салівончика, який пішов захищати Україну і не дожив до тої перемоги, щоб вигнати ворога і замкнути наші кордони назавжди. Це є повага до нашої громади, це повага до нашого села. Тому що Володі Салівончика виховала та школа, виховало село. І він пішов на війну захищати Україну, і він там загинув. Так сталося. Напевно, він не думав, що так буде, і ми ніхто того не могли передбачити. Але е, реалії війни такі, на війні вмирають люди. Це, і це є погано. Але менше з тим, вертаючись сьогодні до напередодні світлого свята прикордонника, мені хочеться побажати, що, щоб наші прикордонники відновили кордони України в її цілісності, починаючи від заходу, від Чопу до самого острова Тузла в Криму, щоб далі кругом стояли наші застави, кругом патріоти України, прикордонники, які перші мають зупиняти ворога, були на контролі, трималися, щоб ні один загарбник ніколи, ні з яких обставин міг зайти на, на територію України, щоб наші мирні громадяни сприяли всьому тому, щоб розвивалася наша армія, щоб армія була сильна. Бо, власне, Якщо хочеш миру, готуйся до війни. Повторюючись, ми не готувалися до війни. Або нас змушували не готуватися, щоб ми були слабенька держава, і щоб любий загарбник міг за декілька діб захопити цілу Україну, так як захопили Крим, тому що обороняти нашу землю не було кому. Я тішуся з того, що в Україні змінилася ситуація, тішуся з того, що наша держава поставилася з розумінням до того, що має бути армія, має бути сильна армія. І тоді, коли ми будемо сильні, ніхто до нашої держави не зайде і не зіткне. А на майбутнє хочу, щоб такі виховні заходи проходили з різними родами військ, не тільки з прикордонниками, а іншими, щоб наша молодь, власне, виховувалася в дусі того патріотизму, і вони хотіли мати на собі військову форму, щоб вони хотіли охороняти нашу Україну, щоб вони любили Україну і були гідними громадянами нашої країни. Слава Україні!
Вельмишановні офіцери-прикордонники, керівництво школи, учні, батьки та запрошені гості. Якщо в житті і є щось важливе, тому то це майбутнє. І ви запитаєте, чому? Сьогодення існує як мить. Минуле вже далеко-далеко позаду. І все, про що ми думаємо з цієї хвилини, залежить тільки від нашого майбутнього. Отже, я як начальник факультету іноземних мов і гуманітарних дисциплін прикордонної Альма-Матер Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, яка розташована в мальовничому місті Хмельницькому, і саме представляю науково-професорський склад, який готує майбутніх офіцерів-прикордонників, прикордонників нової формації, які завжди готові захищати суверенітет і незалежність України. І я сьогодні хочу від всього керівництва нашої академії, від всього професорсько-викладацького складу, слухачів, курсантів і студентів передати вам найщиріше побажання і побажати, щоб дійсно в нас в країні наступив довгоочікуваний мир, злагода, добробут, щоб ми були етнічно толерантні і всі проблеми вирішували мирним шляхом. Серед усіх народів попереду буде саме той, хто перший є в галузі думки та розумової діяльності. Отже, шановні учні школи, слухайте своїх батьків, завжди благайте Бога про мир, злагоду, живіть по заповідям Господнім і отримуйте тільки відмінні та добрі оцінки. І тоді Україна буде міцною, вільною і завжди буде попереду. Дякую за увагу.
За рідний край, за Україну, за плач і спів, і трепет солов'я. Тож Хай постане ця хвилина, коли настане мир на все життя.